Я вітаю вас, малята, мої любі хлопчики і дівчата. А відгадайте, про яку квітку я хочу з вами поговорити. Слухайте загадку. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом, забереться, полетить, щоби знову десь рости і жовтим зацвісти. Вгадали? Так, малята, ця квітка зветься кульбаба. Зараз так багато навкруги цих незвичайних жовтих, схожих на сонечко квітів. І багато хто вірить, що в нашого небесного сонечка квітне в травах малесенька донечка, в неї жовта з пелюсток шапка і ім'я цієї доньки – Кульбабка. Кульбаба дуже гарна квітка, всі її полюбляють за її яскраву жовту шапку. А ще, чи знаєте ви, малята, що сік цієї квітки лікує укуси бджол і ос? Така незвичайна квітка, з неї роблять чимало ліків, усе йде у роботу, і листя, і стебло, і корінці, і самі квіточки. А ще квітка дуже гарна і жовта, і коли відцвітає, коли стає біла, і її маленькі парашутики розлітаються навкруги. А ще про цю квітку кажуть, що її майже неможливо вбити, бо якщо залишається хоч маленька частиночка корінця, вона відроджується. Через то її не дуже полюбляють на наших городах. Саме зараз, коли квітнуть кульбаби, можна зробити досліди з цією квіткою. По-перше, я пропоную вам, коли квітка набирає білого кольору, спробувати занурити її у воду. І ви побачите, що білі парашутики дуже міцно тримаються один одного і під тиском води не розпадаються. А ще, якщо взяти стебло, раз-, розірвати на декілька смужок і опустити в воду, воно закрутиться у гарні кучері і буде такий незвичайний аксесуар. Можна навіть зробити собі казкових героїв з кульбабок.
Ось таким чином. Ну і напевно ви чули, що якщо дунути на кульбабу і загадати бажання, воно обов'язково збудеться, якщо одним подухом здуєте усі-усі парашутики з кульбабки. А ще, ще можна сплести віночок. І цей віночок прикрасить будь-яку дівчинку і будь-якого хлопчика. Пропоную вам, малята, спробувати сплести віночок і прислати мені ваше фото у віночку. До речі, якщо самі не впораєтесь, попросіть, будь ласка, когось з дорослих. Вам обов'язково допоможуть. Буду чекати. До побачення, мої любі малята!